Усіх вітаю. 1 березня, місто Бахмут. Хочу сказати, що трошки приглушили ворога, трошки спокійніше, але на околицях, якщо чути, ідуть ще стрілецькі бої, поодинокі взриви, міни літають, але ми стоїмо у самому Бахмуті. То ніхто нікуди не збирається відходити поки, то ми стоїмо, Бахмут – це Україна, слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.